Всім привіт, з вами DancingMachineUltimate, зі мною сьогодні знову Т Т Д. І ми, як ви вже зрозуміли, будуємо сьогодні Gun Smith, Gun Smith, зброярня, магазин зброї.
Ганфіт!
Я...
Я твоя машина.
Е, стій! Діти дивляться. Ти що?
Ладно, цілую.
Ти за вампіра, ну це буде мінус. І ти.
У нас сто чотирнадцять облігацій.
Ладно, поїхали.
Заспавнились?
Так, я на спавні купив собі вінтовку, пістолетик і два вугілля. Двох вуглів нам хватить якраз рівно до, і доїхати до села.
Я продаю золото.
Купи за це золото собі якусь пушку.
Наша мені пушка? Максимум до колекції куплю.
Ні, та, що ми на спавні зараз купляємо, це не рахується до колекції.
А, значить, пушки не купляю.
Ну так ти більше не зможеш ніколи купляти пушку. Купи собі зараз щось на всю ігру, а потім будемо просто патрони брати.
Типу.
Купи щось.
Мені не хватить на винтовку.
Просто розумієш, якщо ти зараз. Е... Давай я тобі скину свої.
Що?
На. Патрон.
Дякую.
Патрони ми зможемо купляти навіть е, коли, коли захочемо, коротше, на гроші. А от пушки ми не зможемо так купляти часто. Тому купи собі зараз пушку і все. І ти до фіналу.
Кулі.
Та, ти до фіналу будеш з цією вінтовкою, коротше.
Окей.
Скільки? А патрони зі дев'яносто коштують. Все. Я маю вінтовку і револьвер.
Я за рулем вдень, ти за рулем вночі.
Е, окей.
Ти взяв газету, щоб спалити, надіюсь?
Е, крім того, я думаю, це...
А ти газету взяв, щоб спалити?
Е, не взяв. Іди, зараз я тут візьму.
Я не можу взяти, бо я вампір, я продаю.
Е, тобі треба одну газету запхати собі в мішок.
Ну так.
Так, лопати ми теж перекріпляємо, адже сьогодні ми користуємося тільки дальньою зброєю. Це дуже жорстко.
А вампірський ножик.
Ну, для тебе вампірський ножик, для мене томахак. Усю зброю ближню ми будемо чіпляти сюди, дальню ми будемо чіпляти на стіни.
На всю.
Ну, це таке уважчення. Е, у нас має бути, в мене має бути томахак, в тебе має бути...
А можна я зроблю щось по типу лавок?
Е, ні, типу лавок.
Там, де будуть зброя.
М-м, ні, це не...
Маркіян.
Це фігово, чесно.
Ну, я буду це на свої бабки робити.
Ну, ми зброю... А, ну ти на свою можеш. А що буде лавка?
З тих, з тих.
Книжок?
Так.
О, ну це вообще класно. Так, газету.
Я двадцять облігацій буду.
На, тримай, це тобі, це подарок. До речі, це єдине відео, яке буде без вирізки. Ну, не єдине, тут в мене тепер всі відео будуть без вирізки. Просто докупи кадри і всі докупи. Тому прошу тебе без всяких приколів, адже я не буду...
Дін-дін-дін-дін-дун.
Ні, я не буду вирізати абсолютно нічого. А ми далі...
Дін-дін.
А що?
Я там динаміт.
Я під'їду ближче.
Чекай, там динаміт. Я ще динамітчика підірву. І він ще зомбіки всі підірве. А ну давай динаміт.
Так, мені треба екран отак от.
Динаміт. Помагай.
О, все, імбово.
Динаміт поміг.
Та, до речі, динаміт рахується зброєю, тому ми його до себе.
М. Ні, не такий динаміт, а зомбі-динаміт.
Та, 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 та. Я, а я простий говорю, про простий.
М.
Я...
Бочка пальне.
Та, ти там грабуй поки що. У нас, а, у нас радіаторський підвід.
Що?
Так, тут є General Store, це добре. Докторка, це ще імбово.
Докторка це мені практично все.
Так, я палю зомбаків.
Так, докторка, я йду.
Під'їду трошки, щоб було зручніше потім тобі вертатись.
О, тут буде реліквія. А чого ж в докторці кров, вугілля, бандаж, облігація і золотий слиток?
М, Облігацію ти не знаю, забирай собі. Е, Зол...
Ну сам зайди в докторку.
Золотий слиток ми забираємо, вугілля.
До колекції.
Ні, до якої колекції, ми ж зброю збираємо.
М.
Нам треба тільки золоті.
А мені.
З...
Я буду свої реліквії збира...
Ні, ми, ми ще не можемо збирати.
складати десь. На даху. На даху буду своє складати.
Ладно, на даху. Коротше, ел, ел, ел. Що за чим так маневрує? Е! Я не стріляв.
Так, давай, шість, шість, чотири, два, чотири. Облігації пополам?
Ем, ну, як хочеш, то можемо. Я потратив всі на це відео.
А я облігації ніколи не трачу, я, я їх на поїзд збираю.
Можна мені облігації, тому що я.
Всі?
Та. Ні, я, звісно, всі не буду забирати, що тобі щось лишу.
Дякую.
Це дуже погано, що в селі немає ні шерифа.
Так, давай.
Е, винеси, винеси.
Що, що там?
Ладно, я вже.
Окей. Так, дивимось, дивимось. Скільки... О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ого! Бери собі щось.
Я беру, я беру три. Чекай, їх тут що, сім? Скільки ти взяв?
Чотири. Ого!
Їх тут сім.
Нічого собі.
Це, це рекорд.
Так. Е. Збираємо. Не понял.
Я в церкву схожу. Можеш тут сидіти, тут просто зомбіки ходять повсюду.
Та ні, ні, я не я цей. Коротше, жаль, не було жодного ні Гансміта, ні шерифа. Е. Не було нічого.
О.
Так далі шериф. Ну, ті от кубочки. Ей! Мене ще винесуть.
Що?
Прикрий мене.
Як?
Не знаю, давай в церкві сидіти.
Давай.
Я, коротше, давай побігла зараз на три, два, один в поїзд.
Давай я зараз буду збирати.
десять тисяч нам попався. Так, камеру рівно. О, до десяти к нам попався перший шериф. Ну, це плюс, це величезний плюс. Е, якщо там буде якась оружие, я бачу патрони.
До чого?
Бронь не рахується. О, бачу вже якусь оружку.
Яку?
Не знаю.
О, винтовочка.
О, яка?
Імбово. Вольтова. Жаль.
О, вольт? А можна я дам свою, а ти мені віддасть вольт?
Ні, такого так не можна, жаль. Я тобі можу патрони дати. Так, винтовку я пхаю в мішок.
Окей.
Я її в руки не беру. У мене.
Молодець.
Щоб доказати.
Молотов впав.
От. Оп, поняли? Я її. Отак. О, там же блокпост далі. Ну, коротше, плюс з цього шерифа. Увага! Перший висновок: ми виїхали з десять тисяч к, там Тесла. Ми її...
Ну.
А, я не зняв, як ми Теслу лутали. Ля, я легенда.
Окей. Так, чекай, я за зарядку візьму.
Окей. М, У нас є електрошокер, у нас є дві лопати. Тут буде лежати або патрони до канон, або ключик від канони. Ой, у нас дощ? Ні, у нас просто. Тут будуть винтовки, тут будуть дробовики. А, ковбої.
Я чи там буде ковбой, но нам на них пофіг.
А, окей, тут, тут.
Ставиш?
Та, зараз я пояснити хотів просто. М, Ну ладно, секунду. А, ладно. Тут будуть weapons, всякі молотови, всяке таке. Тут будуть патрони. Нам не вистачає одної пачки.
Не заряджає.
Я не знаю чого.
Чекай. Все, заряджає.
Окей. Тут будуть патрони, нам не вистачає одної пачки патронів на канон. Тут сама цінна зброя, винтовка. Ну, типа, са...
Ні.
Ні, сама крута зброя, типу.
Електрошокер.
Ну, він, він в топах рахується, ладно. Тут пістолетики, тут будуть ще дробовики, тут будуть ще всякі таке.
Вовчики.
Ну, коротше, ви поняли. Ладно, що там? Скоро село. Ладно, ми тоді їдемо.
Зараз.
Я не знаю так що. О! <gasps> Gunsmith!
А, ти розумієш, що мені підходить, типу.
Ви знаєте, що. Так. Я розумію, ти, ти хочеш купити. Ти хочеш, щоб я брав всі облігації, а потім віддавав їх тобі якимось чудом.
Ну, ну я так.
О, шериф.
Ну мені так подобається.
Оце. А, так, в селі Gunsmith. Ставимо ставки, що в Gunsmith буде.
Нічого.
Ти така ж? В шерифській ще може щось бути.
Пулі. Пулі.
Ти що, вже туди заходив?
Ні.
Ладно, ну нам є такі пулі.
Пулі.
Як же важко цілитись з компа.
Що далі?
Так, turret нам не треба буде. Пулька.
О, молочко. Я можу створити кров єдинорога, і ти мені за неї заплатиш.
Так, шериф. Нафіга?
Облігації. Кров єдинорога.
Ай, ну ладно, короче. Так. Давай, винось там. Е! Ой! Це кот червоний.
Так, тобі.
<gasps>
Що?
То що в мене? Чому ми мозги не забрали?
Ну, буде сьогодні без того. Ні! Я його живого заберу.
Тоді йди забирай якось його.
Так я якось і заберу, але, будь ласка, відійди від церкви.
Окей.
Це обов'язково, щоб ти зараз відійшов від церкви.
Так, пароль в кого?
В тебе наче.
Все, привіт.
Ні, в мене нічого нема. Так.
Давай продамо йому.
Пулі на пістолет. А, о! О! То, що надо.
Стоп. Все, я його зловив.
Класно, єдинорожка має.
Все, тепер я з нього зроблю кров.
Ні, ха-ха-ха-ха.
Та.
Кетчуп.
Кров.
Кетчуп. Ладно, їду шерифа, короче.
Кров.
Імбово.
Все, я до шерифа вже біжу.
Так. Я, пер... я перший.
Впевнений?
Та ти геній.
Так. Пулі? Бронік!
Пулі ми вже всі зібрали. А, кстати, я тобі. На, тримай. Я, я не маю пулемета.
Нащо? Ну я по-твоєму маю.
О, це ми просто ну нормально так в'їхали.
Куда?
У нас нема пулемета, нафіга нам пулі на нього? Ми не можемо звідси забрати його.
Казав, що маю. Пам'ятаєш, я тобі казав, що я зловив єдин... єдинорога?
М.
Не велич.
О, як гарно пахне.
Давай я зараз його вб'ю і зберу його кров. І ми зробимо зільку.
На, це тобі п'ять доларів.
За що?
Просто так їду.
Дякую. Вони тільки улі... Вони улетіли! Віддай, ти всрав п'ять доларів.
<laughs> Дякую. Ау, що за ті десять тисяч була Тесла, і то вона була на дев'ятьох.
Все, ми тут. А ще не на дев'ятсот, а на дев'ятсот дев'яносто дев'ять. У мене один відсоток топлива.
Просто їм було.
Воно погано заряджає.
Я знаю.
Комп'ютер.
Це не Олексій, та ясно то.
<laughs> Ні, та Олексій це такий жмот, що він всі облігації сам соло і без іншого дозволу лутає. Навіть якщо кривавий банк.
Ладно, я думаю, я не буду зараз знімати так. А що, є Gunsmith? Нема Gunsmith, а нема смислу тут зупинятись.
Та, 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 та не облігації. Що я там поставив?
Зараз поймеш.
Що там? Я не поняв.
Ми поспорили. Форт Constitution зараз буде чи Стерлінг.
М?
А що там і Стерлінг?
Так.
А єма!
А там що, Форт Конститушн?
Та.
Нічого себе!
А!
Маузер!
Бабайкін. Оце. Оце реліквія.
Чекай, я не бачу, там Форт Конститушн, чи там сте.
З одного боку.
Блін, а я програв.
З одного боку Форт Constitution.
Там нема Стерлінгу.
Ні, з іншого боку Стерлінг. Це гора Стерлінга.
Нема. Нема.
А, це така.
То не сте... Ставлю, що це не є гора Стерлінгу.
Ев, я забув. Я тут двері замурував навмисно. Де Маузер? Ні, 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 це так не піде.
Послухай звук. Перші дві букви від Лінгангулі.
Маузер буде отут лежати.
Чекай.
Як один із найцінніших пушок.
Чуєш?
Все, їдемо. Ща будемо рубати. Ти готовий? У мене пуль ще нема на винтовці. Пішли.
Чекай. На.
Я один бік, ти інший, понятно?
Та, це от я. Ще й гроза.
У мене камера виключилася. Так, давай в хату за. А, я каски не маю.
А, що це?
Ой! Ой-ой-ой.
Давай, будь ласка, вернемось в поїзд.
Е, буде довго.
Я в поїзді.
Окей. Я не з такої сі... О, Прескот.
Він де буде?
Ну, точно. Мене твій хрест спас.
Чесно?
Та.
Ну, то тепер ти знаєш, на що ти тратиш мої облігації. Я продаю лише прокляті реліквії.
<laughs> Прокляті? То більше ніколи не буду купляти.
Прокляті?
Так.
Та алло!
Попробуй поспішити.
Чому?
Тому що в мене low H P, я ще вмру.
Ти що?
Ні, не так, що прям вже ГГ. Маю зміїне масло.
Так.
Так, одну хату зачистив.
Я нічого не бачу тут.
Окей, сиди там.
Він вже пішов. Я ледь відстрелююсь.
Ти їх тут дофіга. Ще один. Стоп, ще один.
Ясно. Все, я вибив.
Тут ж. Ні, це.
Я на поїзд.
Окей, біжи.
Тобі теж раджу, поки не.
Я тут кудись забіг.
Тут з конями. Я з ножиком вампіра коників б'ю.
Я кудись, коротше, забіг, не знаю, де я. А, я в хату.
Я з конями челіків б'ю.
Ладно, я за цей час гляну оружейну, це зброярню, Gunsmith їхній, так.
А можна давай, де, де як домовимось?
А.
Ту пляшку крові, що в тебе в кабіні, я візьму, наберу до кінця, а ти мені заплатиш десять баксів.
М, Ні. А, ладно, давай.
А все.
О. Ключ. Облігації чиї?
Давай наші.
Так, раз. Я собі беру три.
А там скільки їх?
Шість.
Дуже екстрено на мене нападають якось.
Я біжу рятувати. Ой.
Та нападають!
Там чувак на єдинорожку.
В смислі?
А, ні, це просто кінь.
А! А як?
Живи там, головне.
Я не можу. Мене ще тут заб'ють.
Є ще?
Сонцем. Все, кінець. Я ще тобі наповню повністю пляшку.
Та наш. Я не маю грошей.
десять баксів.
Десь я знаю, преску там ми продаємо.
Ладно, не буду.
Та, оце я думав, що це єдиноріжка. От би в цій грі єдиноріжку зустріти.
Все, я йду забираю свої три облігації.
Ще одну. Зараз я тобі так їх приніс, зараз. Зараз я тобі дам. Прийди на поїзд.
Ти всі хати залутав?
Зайди на поїзд, я тобі.
Ти зброярню залутав їхню?
Та.
Молодець.
Ой, я зараз поправлю.
Мої три облігації. Тепер мені треба ще один бандаж. Куплю в тебе бандаж за десять баксів.
Як канон поставити, чекай. <laughs> Окей.
А, точно, тут, тут є коники десь.
Е, зараз я тобі дам бандаж.
Ні, живого коника просто принеси.
Нема живих.
Там були ж.
Бізнес.
Ну там три ж.
Та є, є зараз цей. Іди там візь... Зараз я тобі принесу так.
Я тобі зараз кров'ю пляшку безплатно наповню.
З... Та нащо мені ті пляшки з кров'ю?
А у нас єдиноріг. Ми якщо візьмемо б'ємо єдинорога, в нас вийдуть.
Де ти, вампір? На, жри.
Во.
Смачного.
Чекай, одного в мішок лиши.
Це моє.
Одного в мішок. Ладно.
Ні, це твоя жрачка.
Один буде під вікном, один буде під вікном.
Ні, це твоя жрачка. Пхай собі між. Куда ми їдемо? Забрав, забери його звідси. Ладно, все, поїхали далі.
Так, перше.
Увага, висновок, Домінік вже побіг руїнити.
Е, я тут туди.
<laughs> Я поняв, та твоє ім'я знаю, тому що ти на інших...
Все, почав.
Стій!
Бабай біжить, бабай біжить.
От, отак хотів вам показати, що в нас зараз виходить.
Бабай біжить.
Вінтовка, тут ще будуть пушки, вінтовки.
Неси шокер. Так, ще один. Стріляй. Ти що, з турельки?
Це що ще?
Топ.
Ладно, покажу вам коротко.
Їдемо далі.
Тут вінтовки, дробовики, всяке кучу хламу, серед них маузер найрідкісніша зброя в ігрі, електрошокер, цін...
Неправда.
найцінніша зброя, тут пістолетики всякі різні, тут патрони і найкраща зброя іменно вінтовка.
Так. Бабай.
Ну а тепер Що ж, до роботи.
Так, я один ба... У мене бандажів нема. Так, змії не п'ю.
О, зміїні. Чекай, стій, давай я тобі дропну.
Що?
Бандажі.
Один.
Іди сюди.
Один бандаж.
На.
Та один.
Та згодиться.
Дякую. Так, ще один бабай. Стріляємо. Акуратно. Так, кокнули. У мене знову ж таки мало пуль. Ну нічого, виживу. Ще один бабай. Можна він мій? Easy. Так, ви... Ну нащо ти пулі? Я міг відхилитись.
Ладно, там стріляй.
Ще один бабайка, ще одна кілка.
У мене ідея.
Так, два бабаї. Кот червоний. Стріляє.
Там зараз третій вибіжить на мене.
Стріляє. В смысле?
Біжить третій, я так і знав.
Так, все. У мене нуль пуль, я беру ножик.
Тобі дропнути ще? А, в мене теж. В мене не стакнеться.
Так. Бабай.
Я завжди хотів переві...
Бабай.
Що?
Що?
Ага, ага, ага.
Що?
Де ті бабаї чортові спавняться?
Що? Що?
Я зайшов в замок, але ззаду. <gasps> Ні, дарма, дарма, дарма. У мене телефон вирубався.
Бабаї?
Чисто під час кадру.
Типу. Бабайка, ще один, ще один бабай. Кидай святу. Я кину святу воду. І вона бабай нічого не зробила.
Ой. Я тут. Давай забігай в замок, бо мене ще тут винесуть. Я заднього.
Біжу, тільки бабайку кокну, що біля мене, і побіжу.
Окей, я з заднього ходу заходжу, якщо що.
Нащо? Все, біжу, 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 біжу.
Та я вже все, я виніс тут.
Я святою водою біжу. Так, о, облігації.
Oh my God.
Одна. Я беру так, окей?
Там, бери так.
Одна. Чекай, я взяв?
Я теж беру так облігацію.
Одна облігація. А ти де?
Наверху в кі- кінжаловій кімнаті.
Та... Там багато їх?
І вже нікого.
Три? Ні, облігацій.
Три.
Три. У мене четверта.
Ой-ой-ой-ой-ой, бобріто бондіто.
Четверта облігація. Хто там?
Вампіро бондіро.
П'ята. П'ята облігація.
Ого.
Давай твій верх, мій низ.
Та окей.
А даш мені трохи наверху ще? Капельку.
Окей. Я тобі там мішок запхаю.
Дякую. Так, давай, друга кімната з тарілками. Тут небагато. В кімнаті з тарілками раз.
Так. Тут лежить те, що нам дуже сильно потрібно.
Раз.
Чуєш? Я хочу стати гангстером.
<laughs> Вперше таке, щоб я від тебе таке почув.
<laughs> Ні, ти зараз поймеш. Я зараз беру.
<gasps> Образ. Знайшли, нарешті.
Що?
Двоствольник.
<gasps>
Турет нам не треба вже, ми маємо турет патрони.
Так, все, взяв. Я хочу стати гангстером. Можеш зайти під фіналочку в мій магазин і щось там купити.
Та окей.
Іменно за облігації. Я йду в кімнату за зброєю, може бути тут якась ще одна.
Пум-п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 ум. Я вже все, я вже все забрав.
В мішок?
На, тримай, то тобі.
Дякую.
Ой, ми багаті. Ми...
Можу тобі щось дати, дати?
Та ні.
Ну на, тут для тебе подарочок.
Нафіга?
По приколу.
Що, що, на що то мені?
Не знаю.
Це забирай собі.
Ні.
Ну, мені то не треба.
То тобі.
Та навіть у ті веревульфи краще.
Я тобі приніс.
До речі, ми одного забер... А, ми не маємо маски.
Чого я золоті тарілки зараз візьму? А можна ми зараз підемо в Стерлінг?
Уй.
Давай зараз полетимо, поїдемо в Стерлінг із електрошокером.
А, я зараз роблю, значить, висновок, розкладаю решту пушок.
І ми доіграємо.
Та, і ми за...
Електрошокер мій.
Та окей.
Ща будемо виконувати квест на бабоїв.
О, та давай стріляй, коротше, їх там дивись.
Яке стріляй?
Дивись, коротше, головне, щоб до...
Я беру пулі на винтовку. Чи ще не брати?
Звідси не бери.
А коли закінчимо відео?
Тоді, але я закінчу в фіналі. Нам просто...
А,
Ми в фіналі візьмемо звідси пулі і по одній пушці кожного виду, якщо там як попаде.
а в нас один двохствольний.
Та, в нас двоствольник один.
Так, де, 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 де?
Охороняй! О, у мене...
Де?
Він штовхає поїзд. Він...
Де?
Десь під рельсами. Тихо, я забираю пушки, щоб...
О, во він, во він. Давай помагай! Та теж вампірський є.
А, до речі, та.
Просто клікай з ним за швидкістю світу. За швидкістю світу. І постійно.
Хілимся, хілимся, хілимся. О, це імба.
Угу. Вампір просто супер імбовий чел. Купляй вампіра за облігації обов'язково.
Е, я вроді маю.
Ні.
Народ! Ой.
Ти клікати будеш?
Народ! Автоклікер.
Я просто з банальною швидкістю клікаю. Так, і давайте там, я тут. Ти там.
Авто, автоклікер, чесно.
Ну ти там, де шифр, я там, де шифру нема.
Ой!
Що?
Що за ерор? Ззаду, ззаду.
А воно ще є?
Їмо на здоров'я.
Ні, але вони імба. Це типу імба кликати бабай вампірським ножиком. Бо ти стаєш безсмертним.
Йо-майо, мені. Так.
А з них кров, кстати, падає?
Та це капець, вони штовхають поїзд.
Я не можу ходити, я застряг на стіні.
А вони смачненькі.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Та, дуже-дуже смачно.
Тим більше мені.
Що я не можу нормально ходити? Розумієш, вони штовхають поїзд, це мені не подобається.
Ми Теслу будемо. А можна я візьму вампірський ножик? Тобто не ножик вампіра, а електрошокер.
Так. Це, це там.
Можна?
Бери.
Дякую. Все, електрошокер у мене.
Увага!
Я хочу.
Висновок. За цю ігру ми доїхали ми у даний момент на сорок тисяч, ми закінчили наш Gunsmith, ми його зібрали. Зараз ми їдемо до фіналу, руїнимо Теслу. Що ми зібрали? Усі, абсолютно усі види патронів. Одна турелька. Найкраща зброя в ігрі.
Електрошокер.
Ні, найкраща зброя в ігрі, як за висновками Вікіпедії і за висновками інших людей. Чотири молотови.
Винтовочка.
Тут мікс усього, що ви можете побачити в магазині. Вінтовки, дробовики, пістолети. Два кавалерських меча, дві золоті вінтовки, ну, а точніше чотири, якщо враховувати і інші. Е, три пістолета простих, чотири воєнно-морських, маузер, банджо, не знаю на що воно, електрошокер, ключ, канон, дві лопати, цілих п'ять дробовиків, п'ять вінтовок і динаміт. Це все ви можете придбати у нашому Gunsmith на колесах. У нас арсенал великий, ну та, ще є ніж вампіра. Два ножи вампіра навіть, отак я вам скажу. Ну, з вами був...
Що подобається не де?
З вами був DancingMachineUltimate, зі мною був Т Т Д.
Та ти де?